Історія нашої школи починається десь з 1847 року. Сьогодні наша школа робить все для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять сьогодні перед освітою. Це впровадження у навчально-виховний процес новітніх технологій.
Червоною ниткою через весь семінар буде проходити тема ракетобудування. Допомагає нам в цьому, як ви бачите, це інформаційні технології. Комп'ютерний засіб, значить, інтерактивна дошка.
Інноваційні технології, мультимедіа, інтернет відкривають безліч можливостей для тих, хто навчається і хто навчає. Особливо це необхідно для юних дослідників Малої академії наук. Презентації Олександра Засядько, славетні імена Полтавщини, Віха, українська обрядовість на перехрестях індоєвропейських міфологій та нетлінна пам'ять моєї родини події 33-го року. Це перелік презентацій наукових робіт моїх учнів з використанням документів з архівів онлайн. А остання робота зберігається в американській школі поблизу Гарварда. Кетті Інгліш, вчитель англійської мови з Америки, гість нашої школи минулого року, нещодавно надіслала подяку за зібрані матеріали. Нині вони активно використовуються на уроках історії у школах Гарварда. А надіслані Кетті Інгліш аудіозаписи, записані носіями англійської мови, надзвичайно цінні для уроків англійської.
Сьогодні у нас урок біології відбудеться по темі розмноження, розвиток птахів. Цей урок ми готували разом із двома групами учнів методом проєктів. Про ці роботи розкажуть нам учні, які здійснювали даний проєкт.
Наша група учнів-орнітолог підготувала проект під назвою «Гніздо – мій рідний дім». Мета нашого проекту – без сокири, без лопати поробили собі хати.
Група учнів 8 Б класу «Дослідники» підготувала проект «Розвиватися можна по-різному». Мета проекту «Все починається з яйця».
Ми проводимо районний семінар на базі Лютенської школи на тему використання комп'ютерних програмно-методичних комплексів при вивченні хімії.